Хлопці, добрий день. А скажіть, що відбувається тут зараз?
Митинг антифашистов.
Понятно. А цей, тобто боротися з фашизмом, ви його знаєте, бачили десь?
Ну, по истории учили.
А, по історії, а зараз, в Сумах.
Нет.
Ну, ви бачили десь фашистів, фашизм в Сумах?
Нет.
Ви знаєте, мене сьогодні назвали фашистом через те, що в мене штани фашистські.
А что фашистские?
Ну, не знаю, так от кажуть. Як ви вважаєте, можна людину, яка носить вишиванку, говорить українською мовою, вважати фашистом?
Ні.
А Колісніченко так вважає. А Колісніченко, який організовує цей весь рух по всій Україні. Тобто в нього цікаві фашисти.
Ну, у каждого человека свое мнение.
Я також так вважаю. Тобто, майте свою думку. А скажіть, будь ласка, що тут відбувається?
А ви не знаєте?
Ну, мені цікаво, чи люди знають.
Фашизму ні.
Серйозно, а якому фашизму?
На мені написано, що я хочу з вами бесідувати.
Ні, ну просто ви ж освічена, мабуть, людина, чи ні? Ну, мені хочеться знати вашу, знати вашу думку.
Я вибачаюсь, я з колегами спілкуюся.
Питань немає. Вітаю. А скажіть, будь ласка, що тут відбувається зараз?
А вы не знаете?
Ні, ну нам цікаво думку освіченої людини.
Ну, это антифашистский марш.
А що таке фашизм?
А вы не знаете?
Ну, мені, мені знати Мені знати цікаво думку освіченої людини.
Если, если вы не знаете... просто...
Що таке фашизм?
мне, Если, мне интересно, если вы не знаете и задаете провокационные вопросы, то я
Ні, ну чому? Це дуже загальне питання. Що таке фашизм?
Фашизм? Фашизм вы знаете прекрасно, что это такое. Я просто не хочу отвечать на ваши провокационные вопросы.
Так що ж, ну, питання тільки одне, що таке фашизм? І не більше.
Ну, фашизм, даже вы похожи на такого фашиста.
Я похожий на фашизм.
Я могу. Я тебе ответил. Я просто не хочу отвечать на ваши провокационные вопросы.
Питання одне, що таке фашизм і не більше. Сумно, сумно.
Можешь не снимать.
Солдату і складаючи їм клятву нашої вічної пам'яті.
А що тут відбувається?
Науки великовозрастные злюки Статтю
Що відбувається? Статтю пишу. Статтю пишу.
пишеш? Ну ти пиши.
Пилят
Ну мені цікаво грамотних людей коментар.
И содрогнется наш герой
Ну, коментар грамотних людей цікаво. Коментар цікавих людей.
Выси пьедестала звезда,
Да. А де він був? А, а де був фашизм? А де був фашизм?
Вдруг стала черною дырой.
Ні, я проти фашизму. Я проти фашизму.
Должен знати, де воно було це все.
Затянет черная дыра
Ну просто е, мені в тому числі зріз грамотності людей хотілося зробити. А де він був фашизм?
Добре.
А де фашизм був?
Чахнуть мы с тобою без веры,
Ну, ну скажіть, будь ласка.
Знаєш це все.
света и добра.
Ну, більш-менш знаю. А ви знаєте, де був?
Самое первое про фашизм есть в Біблії. Там сказано, євреї избраний народ.
Час огонь
Це фашизм.
Погас.
В Біблії ще був
Ну,
Но
фашизм.
в цілому.
снова правда путь тарит.
А останній раз фашизм бачив.
Огонь, в которой они погибли.
А що зараз тут відбувається, можете сказати? Ну ви ж шарики тримаєте, що це таке? А?
Я, я Стрельченко Александр.
Ви, а? Просто тут випадково, да?
Да, проехал.
Как, как ще раз?
Стрельченко Александр. Да, да вы прекрасно знаете.
Терещенко Олександр. Ви антифашист?
Я не антифашист.
Тю, як це?
Я патриот нашего государства.
Так? Ну добре. Добре. А хто такі фашисти?
Волонтерський загін Державного професійно-технічного навчального закладу Роменське вище
Фашисты — это зло, которое было причинено э,
Ні, ні, не
професійне училище.
немецко-фашистской оккупацией.
фашизм, а фашисти. Хто це вони?
Это большое зло, которое постигло наше государство.
А де вони мешкають?
Ну, я не знаю, наверное, и в Украине мешкают, как вы считаете?
Да? Ну, вважаю, що...
Підтримуємо переможців оплесками.
Видите,
Ну, на моє переконання.
Вони цього заслуговують.
мы же думаем одинаково.
Ну так, дякую. Дякую. Це велике зло.
Ну да, там в Межигір'ї їх трошки є.
Слухайте, е, маємо е, мітинг, маємо мітинг, присвячений е, не про, е, фашизму, який не пройде на Сумщині, і антифашистський має за змістом.
Фашизму, який не пройде в Україні взагалі.
Так, ви скажіть, будь ласка, ви антифашист? Переконаний?
Я вам скажу, я виступаю зараз проти тих проявів, які у нас зараз є каталог на сорок адрес, там, де розміщена символика фашизму.
На цьому мітинг завершено. Запрошуємо бажаючих покласти квіти до меморіалу слави.
І зараз, після цієї акції, буде проведена акція, і всі ці крести буде замальовано.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» цілком вас в цих переконаннях підтримує. Мені просто дуже важливо для себе.
Дякую. Якщо ви підтримуєте, ми вас пропонуємо долучитися до цієї акції і разом прийняти, будь ласка.
Ми... Ні, так щоб долучитися, щоб долучитися, треба її зрозуміти. Ну, цю акцію, правильно?
А що, я ж вам розповідаю.
Ні, замальовування, я тільки за.
Я ж вам замальовання хрестів,
Тільки за.
Е, чекай.
замальовання, тепер закриття підвалів, там, де все замальовано,
А
Інтерв'єр не дає
свастика.
де вони? Я таких не знаю,
слова журналісту.
Будь ласка, а я знаю, Петропавловська сімдесят два.
чесно, чесно. А де?
Будь ласка, можемо проїхати.
Не уявляю.
Сюжет е, по, по ер те ес, по ер те ес сюжет був.
Давайте, я тільки за, я хочу це побачити. Чесно.
По Д Т Р К зателефонуйте, там все, е, весь є набір, свастика і все.
Чесно, не, навіть не чув і не думав, що таке може бути.
Ну, треба новини дивитися.
Слухайте, мітинг антифашисти. На ваше переконання глибоке, хто такі фашисти? От які їх ознаки цих фашистів? Ну, якщо ви проти них, ви повинні їх знати, правильно?
Так, я проти всього. Проти. Проти того, що зараз іде відновлення і відродження оцих символів, які...
Я вас не те запитав. Я вас запитав, хто такі фашисти?
А що ви? Ну, розумієте, якщо ви мені хочете зробити інтерв'ю, будь ласка, давайте зустрінемось з вами, проведемо інтерв'ю.
Ви антифашист?
А что вы окружили, депутат?
Я вам відповів, я вам відповів зараз на, на е, те запитання, яке ви задали, і все.
А ну отошли. Что там на, на свастика? Нет, не подходи сюда. Какая разница, я по пиздаку дам.
Так хто такі фашисти?
Сьогодні, сьогодні
Сань,
Хочешь? Нет.
проводиться, якщо ви хочете, якщо ви хочете, щоб е, на ваших акціях долучалися представники інших організацій, ну от
Ты так со мной не базарь, понял, какая разница? А то я быстро сейчас. Что такое? Что, все. Вот не стоять возле стены, ничего за спиной.
Та
ви сьогодні прийшли, з якою метою?
А то я расскажу.
Е, мені цікаво, я
Знаешь, что я такой?
Підтримати?
журналіст.
адекватних людей
Не знаешь?
Я
більше.
Зам
Скажіть, що ви підтримуєте.
журналіст.
председателя ветеранов Афганистана, понял?
Так стовідсотково я підтримую.
Области. Вот все.
Підтримуєте?
Так,
Ви антифашист.
Поэтому вот то лучше
слухаю. А?
Ви антифашист.
слухай.
Я так переконаний.
Понимаете, блядь, и
О! Будь У нас ще є один антифашист.
Так а ви антифашист? Ви антифашист? Так хто такі фашисти? Скажіть мені, будь ласка, дайте відповідь. Ну от ви боретесь з фашистами. От хто такі фашисти? Мені дуже цікаво.
Я вам ще раз кажу, я з проявом фашизму.
Ну так а які вони самі? Ну окрім свастики, ще.
А я вам сказав свастика.
Оце і все, оце і все намальоване свастика.
Я вам сказав свастика.
Намальована свастика. І ви з цим боретеся, збираєте людей з приводу цього.
Свастика. Звичайно.
Так? І на зло фашистам, ті, які є, на ваше переконання.
І ви ж сьогодні прийшли. Ви ж сьогодні на зло прийшли.
Я?
Фашист.
Я ні, мені цікаво.
Та ви ж сказали, що ви переконаний антифашист.
Я переконаний. Я антинацист.
А, нам, мабуть, не, не переконаний.
Ні, я переконаний, так я знаю, хто такі фашисти. Ви знаєте, хто такі фашисти?
Ладно. Дякую. Дякую. Звичайно, я знаю.
Ну, на жаль, я відповіді не почув.
Звичайно.
Хто такі фашисти і як з ним боротися, я не зрозумів.
Знаю, і я зараз дуже багатьох я чую. А бороти.
Общались, не переживайте.
Не, не антифашист.
Я патриот нашего государства.
Не антифашист. Патріот.
Мені так здається, що ви на захисті якихось е, переконань.
Я на захисті переконань патріотизму.
Що вас, що вас привело зараз усіх, як
От як, як і начальник,
Управление.
начальник управління. От я стою на засадах, як і начальник управління. Я патріот своєї країни. Мені дуже цікаво, що зараз балалайка.
Не надо. Ладно, все.
Максим, а чё Лысенко нет?
Є.
Не, не, ну где ж Лысенко? Ну мы договорились, Саша.
Сьогодні буде, сьогодні буде.
Все. Лысенко, Колдовский. А то Максим проще всего, а вот так.
Однозначно. Можете нам сказати ще, хто, може, ми когось не знаємо.
А кто у нас еще у нас переводчики?
Витягнемо на наружу всіх.
Все, да.
Вами общались, когда вы валили памятник Ленина в Ахтырке, помните? А я вас обоих помню.
Я там не був, до речі, між іншим.
Хорошо. Вот это вам молодцы. Я лично с вами общалась.
На, на розвалі.
По всей вероятности, по всей вероятности, у вас какие-то все-таки избирательные подходы.
Валили коли? Я. Ні.
Я лично с вами, Игорь, общалась. Вы меня не помните?
Я Ігор? Я Ігор?
Я могу снять?
Класно, я Ігор.
По всей вероятности, вы, наверное... Ну, дело в том, что многие из вас находились в состоянии алкогольного опьянения, поэтому, может быть, вы просто меня не запомните.
О, Михайло, Михайло був п'яний, Михайло був п'яний.
Так вот, я вам хочу сказать, более, более того, в интернете я очень часто видела э, факты, которые вы искажаете.
В нього похмілля десять років уже просто. Ну, нап... ну, які?
Ну, по большому счету, мне, как человеку с высшим образованием, мне даже с вами не о чем говорить. Потому что вы после меня приходили в аудиторию, помните, у вас была такая практика в вашей личной жизни? Вы общались со студентами достаточно массово.
Я слухаю, слухаю.
И мне студенты рассказывали, о каких вещах вы с ними общаетесь. Да, и я первая поставила перед ректором университета вопрос о том, что вы не имеете права общаться массово со студентами.
Я дуже жаль, що я це не записував повністю.
Поэтому у вас, у вас, у вас критически.